Чи знаєте ви щось цікаве про пінгвінів? Цікава інформація про пінгвінів, про імператорського пінгвіна зібрана в цьому відео. Давайте я вам розкажу трохи цікавої інформації про пінгвінів. У світі налічується понад 20 видів пінгвінів. Пінгвіни часто ковзають на животі по льоду і снігу. Це їх спосіб розваг. Найбільшим пінгвіном є імператорський пінгвін. Важить він близько 46 кг, зріст у нього 120 см. А найменшим пінгвіном є малий пінгвін, вага 1 або 5 кг, зріст 30 або 45 см. Пінгвіни можуть ковтати гальку і каміння. Вчені вважають, що камені можуть допомогти подрібнити і переважити їжу. Камені можуть також додати зайву вагу, щоб допомогти пінгвіну пірнати глибше. Більшість пінгвінів знаходяться в Південній Африці, Новій Зеландії, Чилі, Антарктиді, Аргентині та в Австралії. Зараз я розкажу вам легенду, як якось один любитель пошуків копалин виявив кістки вимерлого предка пінгвінів. І вчені стверджують, що йому 61 мільйон років. Це означає, що він ймовірно пережив динозаврів, які вимерли 65 мільйонів років тому. Якщо звернути увагу на рештки, цей доісторичний птах міг літати та виростати до 10 метрів у висоту.